היחס היפה והטוב
Давид, Рав, добре ставлення і добре взаємини в десятці це між товаришами, так, вище знання, так?
זה נכון?
Перш за все, по відношенню до товаришів, каже Рав. І знову, були багато, і зараз є немало таких людей навіть в нашому світі зараз, в яких є якесь відчуття таке віри вище знання, духовне, так? А проблема їхня в тому, що вони не роблять це.
עושה עליהם ביקורת.
Я, боронь Боже, не хочу критикувати їх, але вони не роблять цього в стилі останнього покоління.
האחרון. אנחנו רוצים לקיים
Ми хочемо реалізувати віру вище знання, що це в десятці робиться, в душі, навіть в найменшій мірі в душі, що це якась окрема десятка.
אפילו במידה, וזה הבדל מהותי.
І це різниця дуже така суттєва між тим, як ми приходимо до віри вище знання, і між тим, як окрема людина приходить до цього, хоч може прийти. Давид, продовження цього написано, що треба знайти, що в нас є таке знання, бути свідомим того, що є знання, але це егоїстичне знання.
להיות במודעות איך האדם מזהה היחס האגואיסטי שלו?
А як людина може в десятці знайти своє егоїстичне ставлення до всього? Як може?
זה כמו שהוא אומר לנו כאן, שהולך לפי לפי הרגש,
Рав. Ну, це як він пише нам тут, каже Рав, що йде за своїм розумом і відчуттям, і бачить, що вони говорять йому так і так, його розум і відчуття, і в цьому розумі відчуття він йде вже не так якось грубо, відкрито, відкидає все, хоче бути грубим.
לו כך וכך, לא בצורה אין לי
А принцип такий, немає в суді більше, ніж бачать її очі.
הוא רוצה לעלות לדרגה,
І з цього починаються. І тоді хоче піднятися на рівень, коли хоче судити всі ці речі.
ברור לו שזה
І ясно йому, що це можливо тільки тим, що йтиме і від одного до десятки.
כל דבר שאני מרגיש שיש איזה שהם
Давид питає, це означає все, що я відчуваю в десятці, чи є якісь певні відчуття, на яких спертися і піднятися, чи це будь-яке відчуття, яке є мені в десятці? Рав.
אגואיסטית,
Будь-яке відчуття, яке є мені в десятці, це егоїстичне відчуття, яке не може поки що піднятися до духовного.
אני חייב
Рав. А треба мені прийти до такого стану з десяткою, коли через них я ставлюся і якось відношуся до сили віддачі, в них я знаходжу силу віддачі фактично, що при своїй участі я опрацьовую себе і починаю відчувати їх.
שבי, אני
Тобто в анулюванні себе я починаю відчувати їх.
מתקדם.
І так просуваємося.